Усім привіт! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на понеділок двадцятого лютого. Отож, розпочинаємо. Вінничина опиниться у полоні хмар, а більш детально про подарунки погоди просто зараз. Увесь день на заході області спостерігатиметься ясне небо, і хмари не засмутять його своєю присутністю до самого вечора. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс три градуси, вночі близько мінус двох. Хмарна погода протримається на півночі регіону увесь день. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс один градус, уночі – мінус два. На сході області хмари затягнуть небо та похмура погода триматиметься до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль градусів вдень та мінус два градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме один градус нижче нуля, вночі – мінус два. У центрі області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень плюс п'ять градусів, вночі позначка не опуститься нижче нуля. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади відсутні. Температура повітря вдень один градус з позначкою плюс, вночі градус сягатиме мінус два. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.